Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо з вами у гру «Що зайве?» Хлібобулочні вироби. Дітки, у нас тут є бублик, круасан, гамбургер та яблучко. Скажіть, будь ласка, що з цього всього зайве? Яблучко. А тут у нас є банан, тістечко, бублик та хліб. Скажіть, будь ласка, дітки, що з цього всього зайве? Банан, тому що це не хлібобулочний виріб. А на цьому зображенні, малята, є булочка з кремом, пиріг, булка та сир. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Сир, розумнички, дітки. На цьому зображенні є батон, булка з кремом, хліб круглий та морква. Що ж тут зайве? Давайте подумаємо, малята. Морква, правильно. На цьому зображенні у нас чорний хлібчик, еклер, шматочок торта та сосиска. Що ж тут зайве, дітки? Як ви гадаєте? Сосиска, правильно, малята. На цьому зображенні у нас рулет з маком, булочка з маком, багет та яєчко. Що ж тут зайве, дітки? Яєчко. Все вірно, розумнички.